Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В першу чергу хочу сказати вам про те, що в Україні є безліч проблем. Якщо ви спостерігали за тим, що відбувається в Україні, то маєте пам'ятати про те, що коли відбуваються вибори до обласних рад в Україні, при цьому витрачаються бюджетні кошти. А чи хтось задумувався, я маю на увазі зараз представників влади всіх рівнів, особливо центрального рівня, що треба зробити для того, щоб не проводити вибори до обласної ради, але при цьому сформувати обласну раду? Бо всі вибори, які були проведені до обласних рад, якщо взяти період незалежності України, на цей захід були витрачені кошти. І їхню кількість я зараз не можу сказати, скільки цих коштів, але величезна кількість бюджетних коштів. Але який результат дали обласні ради? Що при цьому здобули територіальні громади? І що відчули при цьому мешканці цих територіальних громад? Бо обласні ради, як наголошує Конституція України, представляють спільні інтереси всіх територіальних громад. А як вони можуть представляти спільні інтереси? Якщо, наприклад, депутат знаходиться і проживає в одному місці, а представляє виборчий округ в іншому місці. Це як може бути? І багато інших прикладів. Для того, щоб дійсно була обласна рада, яка представляла б інтереси всіх територіальних громад, формувати обласні ради треба по-іншому, але без прямих виборів до обласних рад. І при цьому треба витрачати бюджетні кошти. Як ви вважаєте, можна тоді оці кошти, які не будуть витрачені, використати на інші важливі потреби? Можна, звісно. Але як це зробити, щоб сформувати обласну раду, але не проводити вибори? І ось над цим питанням ми з нашою командою розбираємося вже не один рік. І прийшли до того висновку, що цей процес можна залучити і впровадити саме в питання державотворення, тобто будівництва нової держави. А саме, якщо формувати обласну раду, то обласну раду мають представляти вже обрані представники влади. Я зараз кажу про депутатів місцевих рад, яких, до речі, обирають виборці. Тобто є депутати міської ради. Із цих депутатів міської ради обирається один депутат, який по посаді буде секретар ради.
Якщо взяти, наприклад, область для нашого розуміння, то відповідно в кожній раді місцевій є секретарі. І ось ці секретарі будуть представляти обласну раду. Всі секретарі. Бо вони є в першу чергу представниками від територіальних громад. Це безпосередні представники, які знають проблему кожний в своїй територіальній громаді. Вони спілкуються з виборцями, вони проживають на відповідній території. І вони знають проблематику, що треба робити, і, відповідно, почерговість того, чим треба займатися. І ось ці депутати місцевої ради, вони вже будуть автоматично мати статус депутата обласної ради. І, відповідно, наголошувати про всі важливі питання кожній своїй територіальній громаді. І ось таким чином ці секретарі сформують обласну раду, і ці секретарі рад, депутати обласних рад, вони будуть представляти спільні інтереси всіх територіальних громад. Як, до речі, наголошує Конституція України, це стаття 140, частина 4. Органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради. І ось це буде вирішення питання, дуже просто. І не треба проводити відповідні вибори, витрачати на це бюджетні кошти. Оце, шановні глядачі, є вирішення питання. І, відповідно, тоді можна казати про зміни, про перетворення в територіальних громадах, про вирішення найголовніших, найнеобхідніших питань в територіальних громадах. Бо там є представники, це секретарі рад. І вони будуть вже керувати процесом кожної своєї територіальної громади, наголошувати питання на сесії обласної ради і спільно приймати рішення в інтересах територіальних громад. Ось таким чином, шановні глядачі, можна вирішити це питання. І це буде великий плюс для держави, відповідно, для місцевого самоврядування. Якщо у вас, шановні глядачі, по цьому питанню є відповідні, можливо, заперечення, можливо, ви хочете дізнатись більш конкретно, або, можливо, є якісь думки у вас, будь ласка, залишайте. Ми казали зараз, як змінити систему формування обласних рад в Україні.
При цьому не треба проводити відповідних виборів і не треба витрачати кошти. Тому всім дякую за увагу до цього відео. Залишайте вподобайки, ставайте нашими підписниками і залишайте свої коментарі, свої бачення. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.